Якщо волосся стало тонким, тьмяним або ви помічаєте, що його стає менше, причина не завжди зовні, часто вона всередині. Тому я рекомендую своїм пацієнтам Silken Hair від Medica Plus. Це формула, яка запускає природне відновлення волосся з клітинного рівня. Silken Hair – це дієтична добавка нового покоління, створена для тих, хто прагне густого, сильного та блискучого волосся без салонних процедур. Формула містить понад двадцять активних компонентів, які працюють синергійно, щоб зменшити випадіння і стимулювати ріст нових волосків. В основі кератин, L-цистеїн та біотин – будівельні елементи волосся, які відновлюють його структуру зсередини. Вітамін А, С, Е, Д три, а також цинк, селен та мідь живлять шкіру голови, нормалізують роботу сальних залоз і зміцнюють фолікули. А матча з Удзі, Японія – це природний антиоксидант, який покращує мікроциркуляцію і насичує волосяні цибулини киснем. Silken Hair діє вже з перших тижнів. Ви помічаєте, що волосся менше випадає, стає міцнішим, щільнішим, з'являється новий підшерсток. Шкіра голови спокійна, без подразнень, а волосся виглядає живим і шовковистим, навіть без укладки. І це все завдяки комплексній дії нутрієнтів, які працюють зсередини. Секрет красивого волосся – це не лише шампунь чи маска, це внутрішня підтримка. Medica Plus Silken Hair – це впевненість у тому, що ваше волосся росте здоровим, густим і сильним, тому що ви дбаєте про нього зсередини.